Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Україна почала серійний випуск оперативно-тактичного ракетного комплексу Грім-2. Це зброя з дальністю дії більше 500 км. Вона носить назву зброї середньої дальності. Грім-2 комплектується двома типами ракет. Балістичною з дальністю до 1000 км, трошки менше. Так кажуть наші очільники. Умовно вона називається «Сапсан». Другий тип – це крилата ракета великої дальності. І сьогодні ми будемо говорити саме про неї. Умовно ми її будемо називати Коршун-2. Одразу пояснимо, що ця ракета не є Нептун. Це не Нептун з дальністю 300 км. Це не ракета Довгий Нептун з дальністю 1000 км. Ці дві такі різні ракети розроблено КБ «Промінь» в Києві і використовуються комплексом Р-360 «Нептун». Короткий Нептун з дальністю 300 км – це протикорабельна ракета з протикорабельною головкою самонаведення. А довгий Нептун – це крилата ракета типу поверхня-поверхня, і вона дуже сильно відрізняється від короткого протикорабельного Нептуна як дальністю, так і головкою самонаведення. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Глядачі Тіктоку зможуть побачити повну версію цього відео на моєму каналі Книгоогляд в Ютубі. Які ж можливості має крилата ракета Коршун? Розробником її є КБ «Південне», Харківський авіазавод, Мотор Січ з Запоріжжя і КБ «Промінь» з Києва. Розробка почалась у 2014 році в умовах дії договору про обмеження ракет середньої і меншої дальності. Тому дальність дії і балістичної, і крилатої ракети ОТРК «Грім-2» було обмежено в 500 км згідно угоди міжнародної. На початку 2019 року Сполучені Штати Америки вийшли з цієї угоди через те, що Росія порушила її. І у нас з'явилась можливість зробити ракети більшої дальності. Робота по Грім-2 була скоординована з роботами по короткому і довгому Нептуну. І одразу стало всім фахівцям зрозуміло, очевидно стало, що дальність дії ракети Коршун має бути суттєвою більшою за 1000 кілометрів. Бо ракети з дальністю дії в 300 кілометрів і 1000 кілометрів у нас вже є. Для Збройних сил потрібна ракета, крилата ракета з дальністю дії до 2000 кілометрів. Може, трошки більше або трошки менше.
Для крилатої ракети головна деталь – це її двигун. Він повинен бути невеликим, він повинен бути тонким в діаметрі 30-40 см і мати хорошу економічність. Бойову частину потрібно мати достатньо потужну до 500 кг. Американський Томагавк має бойову частину 450 кг, російські калібри від 450 до 500 кг в залежності від комплектації. Український Коршун-2 має бойову частину головку 480 кг вибухівки, що є цілком достатньо для майже всіх завдань на полі бою. Дальність польоту для сучасних крилатих ракет великої дальності складає від 1,5 до 2,5 тисяч кілометрів. Томагавк Сполучених Штатів Америки летить 1600-1800 кілометрів. Калібр – це ракета морського базування російська, він летить на 1,5-2 тисячі кілометрів. Крилата ракета російського комплексу «Іскандер-К» типу 9М728 летить на 500 кілометрів. Саме ця ракета була зроблена для того, щоб не порушувати угоду з Сполученими Штатами про ракети середньо-меншої дальності. Але росіяни, як завжди, вирішили обманути і зробили так потихеньку нову ракету 9М729. Це крилата ракета, має дальність до 2,5 тисяч кілометрів. І вона порушила заборону на розробку ракет більше 500 кілометрів. І саме вона стала причиною денонсації американцями угоди про ракети середньо-меншої дальності. Наша нова крилата ракета Коршун-2 також проєктувалась на дальність польоту до 2000 км. Дані про стартову масу дуже різняться. Ну, вони так коливаються від 1600 до 2300 кг. Двигун Коршуна той самий МС-400 від компанії Мотор Січ, що стоїть і на короткому, і на довгому Нептуну. Це хороший двигун, він малогабаритний. В Росії не змогли зробити їх двигун ТРДД-50 меншим. Він має хорошу тягу 390-400 кг сили. Потрібно вказати, що по тязі і питомій потужності по паспорту український МС-400 на 10% поступається російському двигуну крилатих ракет, оцей самий ТРДД-50. Справа в тому, що МС-400 він зроблений одразу з генератором електроенергії і гідравлікою. А ТРДД російський він зроблено окремо.
І той же генератор, тільки він вже стоїть окремо в крилатій ракеті, і гідравліка стоїть окремо. І тому, коли беремо вагу, потужність, питому потужність і питому потужність, то російський двигун вроді би і виграє. Але в сумі, якщо скласти оці три деталі: двигун, генератор електричний і гідравліку, то МС-400 виходить суттєво легший від і російських двигунів. Ну, але ще важливо, що всі фахівці вказують на більш високу надійність і довгий гарантійний термін служби. В МС-400 це 300 годин проти 10 годин терміну служби в російського ТРДД-50. Пального російський «Іскандер» і Коршун-2 беруть приблизно по 1000 кг. Точних цифр немає. Тільки американський Томагавк суттєво відрізняється в цьому параметрі через свій дуже економічний двигун F-107. Він і тягу має в півтора рази більшу. І питома витрата пального у нього на 10-15% менше від українського МС-400 і російського ТРДД-50. Тому для дальності 1700 км Томагавку потрібно всього 600 літрів пального. Правда, не простого авіакеросину Т1 ТС1, а модифікованого більш енергетичного керосину. Маю сказати, що зараз обговорюється питання на ракети великої дальності, крилаті, на Грім-2 ставити американські двигуни. Вони дуже суттєво повисять дальність і параметри цієї ракети. На закінчення я хочу сказати, що зробити хорошу крилату ракету дуже складно. Для цього потрібно мати компетенції, знання і творчий колектив фахівців. Україна має все потрібне. Крок за кроком ми йдемо в цьому напрямку. Спочатку зробили короткий Нептун 300 км дальності, потім довгий Нептун 1000 км дальності. І немає сумнівів у мене ніяких, що крилата ракета Коршун-2 для оперативно-тактичного ракетного комплексу Грім-2 буде такою ж досконалою і ефективною при дальності польоту до 2000 км, десь в цьому районі. Це дасть можливість бити нам по головних військових заводах Росії аж до Урала і далі. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.